Добрий день, друзі! Були запитання на попередньому відео про сліпі пагони. Відео було про догляд до першого цвітіння. До речі, на всі свої відео про троянди я дам посилання під цим відео в описі. Там буде, як обирати троянди, як посадити троянди, весна, осінь, різниця, догляд за першорічками, догляд до першого цвітіння, все це буде, я дам посилання. Сьогодні хочу розповісти про сліпі пагони. Не всі зрозуміли. Дивіться, що таке сліпі пагони? Кожен пагін у троянди повинен закінчуватися квіткою. Одна, декілька, це залежить від того, який це вид троянди. У чайно-гібридних це одна, там у флорібунд це шапка квітів. І якщо за якихось умов точка росту загинула, утворюється сліпий пагін. Тобто немає точки росту. Йде пагін, листики і немає точки росту. Як цього уникнути? Ну, спочатку розберемося в причинах. Причин може бути декілька. Одна з причин – це приморозки. Друга причина – це нестача живлення. Навіть в минулому році ви щось не так підгодували, щось не так зробили, деякі пагони видали сліпі. Якщо у трояндам не вистачає на сьогоднішній там час того ж азоту, того ж фосфору, теж він може замість одних пагонів, щоб ті виросли, придавити ці. Тобто це нестача живлення. І одна ще з таких дуже важливих причин – це нестача світла. Я все це потім покажу на схемі, намалювала кущ, покажу, розкажу про обрізку, про освітлення, як що происходить. І так, сліпий пагін. Дивіться, іде пагін, листячко на ньому, вибачте, я так малюю. І тут чомусь загинула точка росту. Тобто тут є листик, подивіться всерединку, тут буде чорний, немає точки росту. Вони бувають отакі коротесенькі, тоді ми їх просто вирізаємо. Якщо воно коротесеньке, йде від стебла. Якщо він отакий довгий, то десь отут або отут, залежно від його товщини, краще його обрізати. Обрізати, звичайно, сікатором, по тому, як вам зручно, куди, щоб росли верхні. Тобто, щоб він ріс наружу куща. Верхня брунька, щоб йшла наружу куща. Для чого ми так стимулюємо? Щоб скоріше звідси пішли нові пагони, на яких будуть квіти. Тобто, якщо ми не обріжемо, пагони підуть, але підуть, може бути, всередину куща більше, і квіти тут будуть пізніше. Обрізка як впливає на відсутність пагонів. Дивіться. Ось наш кущ, він перезимував. Тут засохші квіточки були.
Прийшла весна, березень, дуже потеплішало, почали рости верхні бруньки. Ми кущ ще не обрізали. Почали рости верхні бруньки. Отут деякі можуть прокинутись, але це так точечно. Ми чекаємо. Перші от прокинулись, я їх іще не чіпаю, я чекаю десь кінця квітня, ой, вибачте, кінця березня, початку квітня. В моєму регіоні, це Полтавська область, найкращий час для обрізки. Дивіться, прийшов час, ми оце все, яке вже підросло, обрізаємо. І отут у нас починають рости нові пагони. Тобто ми десь на пару тижнів затримали розвиток оцих пагонів. Якби ми обрізали раніше, вони пішли б рости раніше. І якщо почалися несприятливі погодні умови, вони просто можуть осліпнути. Наскільки це затримує цвітіння, я вам скажу, не дуже. Я завжди так роблю. В мене сусіди багато хто обрізає восени, багато хто обрізає навіть в кінці лютого. Це, знаєте, люди, яким вже по 70 років, які от робили так ще з радянських часів, їм так зручно, вони впевнені в собі. І зазвичай це в них чайно-гібридні троянди, ще оті старі. Вони так звикли, а потім кажуть: Світа, чого в тебе такі гарні, а у нас не дуже. Хоча цвітуть вони у нас всі одночасно, і мої, і їх. Так що не дуже сильно це затримує цвітіння. Дивіться, це зрозуміло, я думаю. Тобто оце обрізали, почали рости ці. Все, оце цим ми трохи затримали для того, щоб возвратні приморозки просто не вбили наші пагони. Сліпі пагони і відсутність світла. Багато з вас, я думаю, хто бачив, отут десь всередині, коли ця парасолька вже розкрилася, тут же затінок, отут починає десь хтось рости, так небагацько, і вони такі маленькі. Ми їх потім вирізаємо, щоб з них вже толку не буде, ми їх прибираємо для того, щоб провітрювався кущ. Чому вони сліпнуть? Тому що вони почали рости пізно, тут же тінь пішла, і вони просто їм не вистачає світла. Ще як варіант, дивіться, у мене одна частина росте попід парканом троянд, бо там сусідські сліви. І в мене виходить як? Оця частина куща в мене освітлюється сонцем, а отут в мене завжди затінок. То оці пагони, які ростуть сюди, вони завжди, в мене тут ніколи не буває квітів. Вони завжди сліпі. Я їх просто вирізаю, незалежно від того, якого вони розміру, тому що цвісти вони все одно не будуть. Просто на них не попадає сонце. Оце від нестачі сонця. Тобто подивилися на ваші троянди, Вистачає їм сонця, не вистачає їм сонця. І потім, залежно від цього, вже вирішуємо, залишати ці пагони чи вирізати їх повністю. Як врятувати троянди та інші рослини, якщо ж такі погодні умови сказали нам, що все росло, цвіло, і тут приморозки. Епін дуже добре допомагає, він дуже такий дешевий препарат. Одна ампула йде на 5 літрів води, розвели, додали трохи лимонної кислоти, десь на відро я брала десь близько чайної ложки, тобто так трохи посипала, дві ампулки я на відро розвела і обробила. Я обробляла все, і троянди обробляла, і всі не всі, ну щось там захватила, бо на троянди, чесно кажу, мені вже не вистачило, бо в мене цвіла вся полуниця, в мене картопля отака стояла. Та багато чого я обробляла, в мене вже помідори були в парничку, я все це в парничку теж пройшлась, тому що не зрозуміла було, які будуть приморозки, то я все пройшлась і щось залишила на троянди. То епін дуже добре працює, але він працює ввечері бажано, щоб не було вже такого сонця. Краще всього перед заходом сонця. Я обробляла годин 5 вечора, тому що я пізніше не можу, ми там не живемо в такий час, то я обробляла десь о 5 вечора, і це все добре спрацювало. І хоча б дня за 3 до приморозків. Тобто почули, що у вас очікується в вашому регіоні приморозки, поїхали, оприскали все по листу. Тобто не підливаємо, а просто по листу пройшлись. Він не 100%, але працює і захищає. У багатьох у нас картопля стояла чорна, тому що картопля вже в багатьох зійшла. Полуниця чорної серединки, в мене все стояло нормально. Хоча я нічого не накривала, в мене не було можливості на той момент. Все стояло добре, я показувала дівчатам в інстаграмі, то все стояло де-не-де, там, знаєте, так ото, навіть не чорні, а такі ото трохи верхушечки у картоплі прихватило. Може, ті, що підросли за ці 3 дня, не підкажу вам. Все добре було. Так що рятуємо епіном, він дуже гарно працює, не боїмося, і коштує він якісь там гривень 10, я вже не пам'ятаю, але гривень 10 це невеликі гроші, якщо ви хочете врятувати ваш врожай.